одинадцятого А ліцею номер тринадцять. Зустрічайте!
Да, це я.
Посірілі нитки наших думок плетуть собі клубочок, а часу нема, і сил вже нема, і душі забились в куточок. Посивілі батьки, як один день, відчиняли нам двері з тобою. Пам'ятаєш, як ми дарували їм світ, наповнений сонцем, морем, любов'ю по краю землі, рука в руці, і подих ще завмирає. Померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш, я з небес зіроньку, хочеш, я в руках ластівку, а хочеш, під вікном залишусь. Можна я в тобі поселюсь? Закарбовані спогади назавжди не дають спокійно спати. Розбивається сон на частини фраз, які неможливо зібрати. Вересневі дощі заливають враз, світ промок, зв'язку немає. А як хочеться знов відчувати нас, наповнених сонцем, любов'ю до краю, ми йдемо, мій Бог, назавжди вдвох, душа навік присягає. Померти б з тобою в один день, померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш, я з небес Хочеш, я в руках ластівку, а хочеш, під вікном залишусь. Можна я в тобі позирюсь, а хочеш, під вікном залишусь, а можна я в тобі позирюсь, можна я в тобі позирюсь.
Дякуємо. Одинадцятий А завершив наш фестиваль танцю. Молодці, і на згадку пам'ятний сувенір від міського голови. Дякуємо. Ну ось і все. Звуки вальсу все тихіше, на очах сльози. Давайте щирі оплески всім подаруємо, хто нам подарував сьогодні це неймовірне, чудове дійство. Щирі оплески і дякуємо усім нашим випускникам. Емоції, теплі обійми, усмішки – все це стало частиною яскравого моменту, дорогі випускники, які ви запам'ятаєте на все життя. Попереду вас чекають тисячі незвіданих.